Граємо, чи бачить хтось вихід. Як розумно служити гос, розумна співпраця! І розумні є із народа моєго будучи. Палиця Божа або жезл Божий у їхній руці. Алілуя! Я хочу щоб це усвоїтися золоті правила християнського життя. Щоби справу Божу рухати правильно, є такий момент, який називається організація. Раз. Другий момент це виконання благовістя. Два. І третій момент це збереження людей, які приходять до Господа. Три. Повірте мені, будь ласка, за ці трохи більше як рік, як я очолив цей відділ. Ми, я робив деякі експерименти. Я взагалі людина така, експериментатор. І я багато чув, дайте нам апаратуру, поможіть, помогли. І думайте, що мусив забрати і продати, перепродати. Дайте нам підтримку. дали. І не яку небудь, і не яку небудь, триста, чотириста, п'ятсот гривень в місяць. Не яку небудь. Пройшов рік не одної душі. Ото бінзопіла і ходить, бабам дрова ріже. Шабашить. Гроші спалені, люди не спасені. Коли запитав я людей невіруючих, люди сказали, ви кого-небудь присилайте, щоб хоч будівлю його. Він же двом часам спить. Місіонер. Це не критика, браття. Що треба тут змінити, або кого тут треба поміняти, щоб справа пішла. Ви ставили таке питання чи ні? От поставте, будь ласка, це питання перед Господом. Або, Господи, відкрий мені, що я роблю неправильно. І скільки треба мені часу навчитись робити правильно. Урок називається організація та відповідальність у ділі Божому. Мало звучить про на цю тематику, але гаряче вам буде зараз. Книга Вихід, 17-й розділ з 9 по 12 вірш, ось такі слова написані. Моїсей сказав Ісусу, вибери нам мужей і пойди, зразі з амалікітянами. Завтра я стану на вершині холма, і жезл Божий буде в руке моєї. И сделал Иисус, как сказал ему Моисей, и пошел сразиться с американцами. А Моисей и Аарон и Ор взошли на вершину холма. И когда Моисей поднимал руки свои, одолевал Израиль. А когда опускал руки свои, одолевал Амалик. Но руки Моисеевы отяжелели. И тогда взяли камень, І підложили під нього, і він сел на ньому. А Арон же і Йор підтримували руки його один з одним, з одной й другої сторони. І були руки його підняті до заходження сонця. І не зложил Ісус Амалік. Я думаю, шановні дорогі мої браття, працівники, що вам цей текст відомий, правда, ні? А? Я думаю, що ви її чуєте не перший раз. Я молився, кажу, Господи, дай мені такий текст, який мені поможе мені вибрати максимально те, що я хочу говорити про діло Боже. Братя, естафету почав Ісус Христос. Передав апостоли, апостоли-ученикам. І так вже 2000 років мандрує естафета Христової справи на землі. Сьогодні вона прийшла до нас. І ми маємо у когось поучитися, як розумно. Мене інтересує, браття, мене інтересує, і надіюсь, що нас інтересує, як розумно служити Господу. Амінь. Ви подив, візьміть симфонію і виберіть слово розумно, і ви побачите, що там написано. Що і організація, і служіння, і проповіді, і жертви, і спів. І, другі мої. Даніїло написано ось так. І розумні є із народа моєго будуть сіять. Ви знаєте, що не всі віруючі люди так будуть сіяти, а А розумні віруючі люди будуть сіяти, тому що в народі Божому не всі розумні? Єс. Yes. Ось наша справа, як нам зараз в нашому поколінні розумно і грамотно, максимально придивляючись до Ісуса Христа і до апостолів, поширити правду Божу. І я хочу зараз взяти оцю справу Божу. І показати, з чого вона взагалі складається, і що ми, люди маємо робити правильно. Ми люди. І ось цей, друзі, перший пункт, який я хотів би зараз сказати, що він звучить так: між старшими служителями і молодими повинна бути розумна співпраця. Амінь. Справа в тому, що я зараз прийшов в діло Боже, я молодий. Но справа в тім, що до мене останні 50 років вже працювали браття. От вони сидять сиві голи. Чуєте, як вони слухають уважно. Вони вже працювали 50 років. І ми маємо з ними розумно співпрацювати. Амінь. Розумно. Я не можу перечеркнути їхню справу і казати, що я буду правильно далі. Ні. І хто так робить, це неправильно. Але між старшими служителями і молодими має бути розумна, друзі, співпраця. Так ось, коли я каюсь і прийшов до Господа, і Бог мене міняє, спасає, я вже вливаюся все серед старших працівників. І я показую зараз дві сторони, що якщо молодий, покаяний тільки. Ми мусимо, братя, віллятися в команду старших братів. Я вас дуже попрошу. Коли ви, ви, ми знаходимося старшими братья, ми бачимо серед них все. Ну, ви розумієте? Ми бачимо їхні плюси і мінуси. Вони думають, старенькі, що вони мають тільки плюси. Але ми бачимо їхні плюси і. Мінуси. Так? Но справа в тім, що і я маю плюси і мінуси. І тоді, коли я з нечестя світу, а так було справді, я прийшов в церкву. Чи я прийшов на такий рівень духовний, чи такий, чи такий, бо то, як яка дає церква, це інше питання. Але друзі, я вливаюся в команду тих братів, які вже працюють. І я дивлюсь за ними, у них є і плюси, і мінуси. Рекомендую вам, друзі. Все, що є добре, розумне, правильне, толкове, духовне від Бога, пишіть, списуйте і конспектуйте. На пам'ять учіть. Ну, все, що там ви бачите, що там не брат Івана плоть, зрозуміло. Браття, беріть резинку, стирайте, що навіть навіть не замічайте. І не думайте подражати навім речам. Наче і не думайте, шановні. Наша задача, і перший пункт наш говорить так: у нас має бути розумна співпраця. Я вам скажу: розумний лідер, розумний лідер. Я е, скажу слово лідер. Я не кажу пастор, не кажу служитель, я кажу розумний лідер для того, щоб я нікого не докорив і боляче нікому не зробив. Всякий розумний лідер. Він буде розумний в тому, тоді, коли біля нього появиться ще два, три, 4, 5 лідерів. Амінь. Апостоли тільки почали працювати, вони зразу набрали команду. І зразу молодих до роботи, до роботи їх. Начинаючи з швабри, змітли, а потім до того, що потім ті ученики ходили їхня тінь і стіляла хворих. Слава Ісусу! Амінь. З маленького пішов, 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 пішов. І пішла. Справа пішла. Розумна, браття, має бути співпраця. І ось що наш говорить текст? Підпункт перший говорить мене так. Це дуже правильно, браття. Дуже... Я читаю по тому тексту, що я читав зараз. Коли наші старші браття, як Моїсей, знаходяться не внизу в старості, а на вершині. Амінь. Як то було б добре, і буде добре, і є добре, коли наші старші браття, вони наверху. Вони на горі і дай Бог, щоб на горі Божий. І палиця Божа або жезл Божий у їхній руці. Алілуя! Вони на відділі зв'язку знаходяться зараз. Узел зв'язів. Чуєте, браття? А? У них пряма трансляція і мають справу в Сусевишній. Старші браття, а вони пильнують і бодрствують. Алілуя! Браття. Божого рясного благословення всім. І мені разом з вами. Амінь. Коли я дачу вивчати цей текст, я побачив, що Мойсей це була хороша Божа людина, але в своїй старості він був ще й благоразумний та ще й у квадраті. А? Знаючи, що йому прийдеться цілий день бути на молитвеному собранні на горі, він обіцяв для Ісуса, що я там буду сам. Но знав, що може дід не потягне, А? дід взяв з собою два помічники. Ор і Аарон. Вивчить, ви це побачите. Амінь, брат. Сказав, я піду. А я піду. Ісуслав, іди, я піду. Но він знав, що йому треба прикритися. Що це значить? Що Моїсей відносився до справи Божої досить, досить, досить. Досить відповідально. Ви собі можете уявити таку картину, що рано до сходу сонця Ісус Навін зробив ополчення, скажімо, там, два-три полки спускаються вниз, а Моїсей спить. А? а чого не хочете уявити такого? Такого немало є? Ой браття, я проспав.